Чернівці – це місто, там, де європейська культура переплітається з старовинними таємницями. Сьогодні ми вам покажемо святиню епохи, яка пережила народження і занепад імперій – костел Пресвятого Серця Ісуса.
Цей храм – одне з найвеличніших католицьких місць у всій Східній Європі. Збудований понад сто років тому, він зберігає дух тієї старої Буковини.
І сьогодні ми спробуємо розкрити всі його таємниці, навіть ті, про які мало хто знає.
Костел почав будувати у тисяча вісімсот дев'яносто першому, а закінчив у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому за проєктом чернівецького архітектора Йосифа Ляйцнера. Він нагадував кращі готичні храми Західної Європи, величний, стрімкий, з гострим шпилем, що ніби прагне до неба.
А сьогодні в нас є особлива можливість поспілкуватися з головою парафіяльної ради церкви Найсвятішого Серця Ісуса.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Інна Келлер, голова парафіяльної ради церкви Найсвятішого Серця Ісуса.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея збудувати такий грандіозний костел в Чернівцях?
Ну, е, я думаю, що будування е, костьолів, взагалі церков, воно не є ідеєю. Все-таки натхнення приходить від Бога. І тому сюди приїхавши, е, був такий єпископ Зигмунд Шесний Філінський. От, то е, він попросив е, на той час генерала єзуїтів, окремо перед, перед цим вам був отець єзуїт, він пояснював, що таке престол. І він попросив, щоб вони приїхали сюди на місію. Було це в, під кінець дев'ятнадцятого століття. А вже, і вони довгий час, він дав свої, свій дім для того, щоб вони замешкали, і вони мешкали навпроти нашого теперішнього парку Шевченка. Далі, оскільки там була мала каплиця, а народу приходило на той час багато, тому що, е, хочу підкреслити, що це було в часи Австро-Угорської імперії, і переважно тут були католики, то е, е, прийшлося їм якби подумати про те, щоб будувати костел. Е, одразу е, суперіор, а так називається головний, хто приїжджає в місію сюди, він в тисяча вісімсот дев'яносто першому році був складений проект, який робив чернівецький директор промислового училища Лайцнер. Він зробив проект і в тисяча вісімсот дев'яносто першому році заклали перший, першу цеглу під цей костел. А вже в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році він був відкритий двадцять п'ятого листопада.
Дякую вам за відповідь.
Ми зараз стоїмо біля постеру. Так раніше виглядав наш костел. Це <clears throat> постер зроблений з світлини десь тисяча дев'ятсот п'ятого року. На жаль, це все було потім знищено, як бачите. Це там, де зараз, оце центральний портал, якби, нашого костелу. Отак був там великий олтар, було місце, звідки проповіді читалися. Були. І хочу сказати, що цей костел, він побудований в неоготицькому стилі. Хоча це був чернівецький проєктант, так, але це один з таких величніших неоготицьких костелів взагалі в Україні. Щодо того, проводилися тут служби, тут була, велася парафіяльна робота, тут були різні молитовні групи, одна з яких називалася, до речі, група молитви про добру смерть. Люди тут збиралися і в марійних групах, і так далі. Подивіться тепер на яке це було, да? Тут все, все було зроблено якнайкраще, люди жертвували.
Розкажіть, будь ласка, також, що відбувалося з костелом в радянський період?
Давайте трошки візьмемо до радянського періоду. Справа в тому, що під час війни, як оказалось, потім в архівних документах, настоятель цього храму, він видавав так звані посвідчення охрещення євреям, які знаходилися в Чернівецькому гетто. І про це є якби, документи в архівах. І навіть мені сюди до костелу написала така мешканка Ізраїлю, що вона переховувалася у підвалі дома, свої дому, де жили священники, вона переховувалася своєю родиною. За це ще румунська влада, яка залишилася тут, німці пішли далі, а тут залишилася румунська влада, закрила до е, поліції, якби до, як то тоді називалося, сігуранца румунська. От, його закрили настоятеля, і він там сидів.
деякий час. Остання, е, остання меса свята відбулася в сорок четвертому році, коли вже прийшла радянська влада, і як в архівних документах написано, і розпочалися якби темні часи. Тому що цього ж самого настоятеля вислали на Сибір, в Казахстан. Ім'я його Владислав Куморович, його було вислано на Сибір. А сам храм зачинили. І спочатку, після закінчення війни, тут пробували влаштувати православну церкву, але щось не пішло. І зачинили цей храм аж до шістдесятих років. В шістдесятих роках радянська влада вирішила тут зробити обласний архів. Для цього, як ви бачите, всі вікна були розбиті, щоби сюди, тут було побудовано, от дивіться, зараз ми на цих, бачите, ось тут такі поверхи були побудовані, один, два. Для цього через ці вікна вносилися такі залізобетонні плити, і вони розміщувалися тут. Побудували кімнати, все це прилаштували під е- архів. Ось тут по правій стороні, від, так як ми стоїмо, був найкра... один з найкращих органів Європи, який привезений був з Європи. Далі був розбитий начисто той алтар, який був абсолютно е, ну, зроблений з дерева, ну так як в кожному костелі. Були, що стосується цього органу, да, мене питають часто, які легенди зв'язані з органом, наприклад, нашим. Кажуть, що тут працював якийсь е, е, чоловік, охоронець, і він потихеньку-потихеньку ті трубки, які складають орган, да, а вони зроблені з е, міді, він потихеньку тягав собі додому. І потім він мешкав в Боянах, і в нього були ці трубки прикручені до його брами. Так що в нього була на той час сама гарна брама в Боянах. І казали, що ці трубки були з нашого органу. Орган, до речі, був також, як я вже казала, сам один з найкращих в Європі. І ще в цьому храмі були три дзвони при привезені аж з Шотландії, і найбільший з них називався Серце Ісуса. Вони також зникли. На, на, скоріше всього, що їх було переплавлено в ті часи для потреб, якби, влади.
Тут працював знаменитий орган, справжнє диво того часу, а ще костел став центром не лише духовного, а й культурного життя міста.
Маловідомий факт, що з часів радянської влади тут зберігаються документи Австро-Угорщини та Румунії, які досі вважаються втраченими.
В крипті під костелом поховано шістдесят польських жовнірів, які брали участь в битві під Рідківцями в Першу світову війну. Потім вони були там поховані, а в міжвоєнний період перенесені до Чернівців на територію костелу.
Це алтар, на якому здійснюється кульмінація Святої Меси, перевтілення хліба та вина у тіло і кров Ісуса. Прийняття причастя – це найголовніше, для чого приходять сюди люди.
Костел Пресвятого Серця Ісуса – це не лише старовинна споруда, це свідок часу, віри та болю. І коли в нього заходиш, то можна вдихнути старовинний час.
Тож подорожуйте, відкривайте нове і не забувайте, що справжні скарби часто поруч із нами. Треба просто уважно подивитись.